Всім привіт! Приїхали на ось такий ставочок, там він за трубою знаходиться. Його вчора вже спустили. Залишились такі калябатні риба, дуже гарні карасі. Приїхали з Сашком сюди, я взяв подсаку. Там в хатку попало, теж карася багато. Взяли по мішку собі зловити. Вчора карася ще було більше, але відео не знімав. Багато такої синьки великої. Випускаємо цю всю фігню назад, беру тільки більшечки карась, ладошечки. Ось попало теж. Такий невеличкий карасик. Попадають бички. Вон Сашка теж пару непоганих карасів є. Він там в камнях неправильно ловить. Там багато карасів тут стоїть. Риба вже десь позамулювалась, немає толком. Ось такий карась. Ось уже скоро будемо їхати додому. І ось такі і гарні карасі попадають, і мелкі. Тут гарні на камінчиках стоять. Он там куча цієї риби.
Такі. Котрі більше вибираю. Це все відпускаю. Це мелочь нафіг не треба. Нема нічого. Пару більших. Зловили вже з пів мішка. Сашко вже три відра зловив. Зараз він прийде. Вон тут багато риби. Такий карасик. В принципі, непоганий. І всю мелочь назад. Ось останній раз витягуємо. Вже тут сидіти не будемо бовтатись, риби мало. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть обов'язково коменти, підписуйтесь на канал. Всім пока.